Всім привіт, мої котики і кошечки. Я сьогодні буду грати в цю нову гру. Вона мені дуже сподобалася. Ну і той раз, коли я крутила, то мені випало 50. Це така гра. Коротше, така гра. Кому ти хочеш позвонити з кумирів? Ну, допустим, Blackpink. Ладно, BTS. Та й BTS не працює. А що тут працює? Що тут працює? Так, так, давай. Та ще трішечки я б 1000 отримала. Клас. Ну і зараз я попитаюся або до джекпота, або до 1000. Ну хоча б на 1000 докрутить, попитаюсь. Ну, будь ласка, ну можна джекпот або 1000. Так. Ну, клас, один ще робакс. Я собі можу прочитати, що мені випадало. І не питайте, чого у мене. Це треба було просто гарний відгук написати, щоб тобі дали 20. Ну, хоча б 5. 5, 1, 1, 55, 1. Ну, не 55, 50 просто 5, 1, 1, 1, 5, 1. Клас. Ну і 20 з самого початку. Тут, коротше, таке ось. Ну, це просто. Угу. Угу. Так, це. Так, це. Так, це і це. Так, це куди? Не знаю. Так, це і це. На це. А, це отут і тут. Так, це. Ні, я перепутала. Це отак ось. Це куди, це сюди, і це, і це. Отак ось разом. Все. Так. Один робакс. Класно, дуже класно. Ну, хоча б можна мені 50 робаксів, ну, будь ласочка.
Я з першого разу. Так, вроде бы тут. Ні, а, тут ось точно. А, ні. Короче, непонятна игра це. Крутимо. Чуть-чуть. Та мені ще трішки не хватило до 1000. Я таки буду на одних робаксах сидіть. Мабуть, да. Ну, я хочу дуже 1000. Я просто дочекаю, поки воно пройде. Тому клас. Я просто дочекаю. Я просто дочекаю, ну просто дочекаю. Ну просто. Ну все. Короче, просто крутимо. Тупо крутимо. Джекпот? Ну майже був джекпот же. Ну, ще в тисячки і в мене був джекпот. Короче, просто-просто. Я просто, просто, просто. Я просто щось роблю. Ні, це ні. А це що таке? Вроде бы тут? Ні, тут. Це і те. Нарешті я щось отгадала. Відгадала точніше. Так, тут, а тут ось. Ні, короче. Крутимо! О, 20. Ну, це добре. Ну, це, по крайней мере, краще. Так, просто отак ось. А отак ось. А, це я ж бачила ось. Ні, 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 ось. Ось і ось. А це ось. Ні. Це 70 людей. Ось. Це що і це? Ні, це ось. Це. На що це? Не знаю. Це куди? Мабуть, це і це. Ні. Це так і так. Це сюди, це. Так, це. Так, це що? Так, це. Так, сюди. Ну, і це, і це сюди. Ось. Все. Просто крутимо зі всієї дурі. Зі всієї дурі. Ну, а де, ну, 5 робаксів це теж добре.
У мене вже 180 робаксів. Ну, а зараз ми будемо просто, просто сидіти, поки цей таймер пройде. А я поки з вами побалакаю. Ну, я хочу, щоб в мене був джекпот. Ну, я зовсім не знаю, що це таке. Ну, джекпот це навіть більше, ніж сама велика сума. Це супер приз. Супер самий великий приз. Ну, я зовсім не знаю, що це таке. Ну, я його хочу. Тисяча ж тисяча. Ну, щоб трішечки у мене була б тисяча. Чого? Погана гра. Ну, я їй і так поставила 5 балів. Ну, коли в мене буде вже 7 робаксів, <laughs> то я вже відішлю новий відгук. <laughs> Я напишу, мені випадало тільки 10 і 5. Ну, не 10, а 1,5 робаксів. Зараз, що мені випаде? Ну, звісно, 5 робаксів, клас. 5 робаксів, нормально. Ну, така ось реклама китайська. Honor of Kings. Хоча я вмію читати по-англійськи, але я не знаю чого. Ну і що, що він боєць медіум? Ну і що, що він боєць медіум? І що? Я теж супербоєць. Хай воно крутиться собі. Ну, конечно, 5 робаксів. Конечно, 5 робаксів. У мене вже 190 робаксів. А, вже 191 робакс. Слухаємо. Ну що, вона фруктова мілашка? Я теж мілашка. Слухаємо, слухаємо.
Майже закінчилося. Є, воно закінчилося. Все. Цікаво, що мені випаде? Чорне, хоча б джекпот. Ну ні, мені один робакс, клас. Клас, мені один робакс випав. Це дуже добре. Ага, що тут у нас є? Так, така ось гра. Так, це. Угу. Угу. Так, конструктор, плаття, чехол. Угу. Косметика, шапка, пуля, попит, цей купальник. Тут навіть труси є. Так, будинок для Токабока. Міні-будинок для Токабока 6+. І сейф. Нагороду отримано. Ну, у мене зовсім не буде нормальна нагорода. А якщо і буде, то це буде дуже. Ну, я ж казала, що в мене не буде нормальна нагорода. Мені вже надоїло ходить. Точніше крутить. Куди ти там поніс? Коротше, я тебе поніс кудись. Я тебе кудись понесу. А, теж в мусорку. Я хочу взяти твою корону. Дайте мені свою корону. Та куди тебе взять? Та дай би я тебе візьму. Та дай я тебе візьму. Та дай я тебе візьму ти. Та мені треба тебе взяти. Я його несу в мусорку. <laughs> Понесли його. Я не знаю чого. Може, в туалет? Ні. Він закритий. Їдемо, несемо його тому клас. Ось сюди, клас! Це твій дім. Все для короля. Саме те місце. Ну ти ж наш король свалки і якийсь гарний хлопчик його там подись. Обід робаксів. 100 робаксів, один робакс. 100 робаксів. У мене є 100. Вивести. Робаксів. Мої записи. Я хочу обмінятись. Так. 100. Так, 100.
Так. Один робакс. Мінімальна сума для виведення 7. Хорошо. Давайте 7 напишем. Мало ли нам той чудик неправильно сказав. 7. Ой. 7. У вас недостатньо робінг. Ладно. Будемо копити. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, лайкати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.